Всім привіт! Е, йду зараз на е, місто Пассау. Зараз покажу. Це прямо на границі з Австрією. А там зверху автострада була. Ну, є, що була. І я, короче, йти мені кілометрів вісім. Погода так собі. Але, думаю, прогуляюсь, бо цілий день в машині сидіти, то, звісно, не особо хочеться. Зараз по, по дорозі буду цей знімати і розказувати. Що сідає в мене быстренько телефон, зарядку не брав. Наконец-то вже появилась дорожка. Ну, довгувато мені йти. Воно появилось буквально недавно. Метрів триста. Бо так вздовж, вздовж дороги, то не прикольно сильно йти. Ну, зараз поки такі промислові райони, це треба все пройти, бо до Пассау вісім кілометрів. Надіюсь, що дорожки будуть. Це опять якась фірма. Добре, йду. Ось, кстати, вже знак Пассау. Місце дуже гарне. Ну, бачив якісь купола. Тут є монастир, є такий ніби замок. І на березі Дуная, кстати, знаходиться. Так що там дуже красиво, дуже гарно, бо колись приїжджав і дуже хотів якось попасти сюди. Ну, що йти далеко, але цілий день в машині сидіти, то не особо хочеться. Так що, надіюсь, буде цікаво. Не побачив, поки ще йдемо, багато світи. О, успію. А, це якийсь товарняк, думав цей. Е, товарняк поїхав. Думав, що пасажирський. Там воно Дунай тече вже, по-моєму, або річка Ін. Бо тут впадає Дунай в Ін. Надо акуратно дивитися по знаках, бо, оказується, тут все показано, де можна пройти. Ну, то я так ішов так з, з, з кілометр вздовж дороги. То думаю, аби тільки не цей, не позвонили на поліцію. <laughs> Нічого. Думаю, що буде нормально. Покажу зараз гребля. Да, передивився на карті, це, оказується, Дунай. Гребля. Не знаю, там, мабуть, зайти не можна, але так може щось подивитися, то і можна. Воно з другої сторони теж йду вздовж колії, але на другу сторону пройти не можу, так що прийдеться тільки отсюда знімати.
Дуже цікаво там. Ні, не можна там ходити, але цікаво. Так, іду все, дорожка в мене вдоль колій. Це мені в самий кінець іти. Але вже хорошо, хоч машини не їздять. Це чисто для пішоходів і на велику їздити можна. А велик я з собою не взяв. Треба спочатку чехла купити, щоб не марати. Вчора така була паскудна погода, то я вже почав сумніватися, чи я сьогодні десь піду, чи не піду. Бо вчора сніг ішов. Такі частні домики. Вчора сніг ішов і цей. То вчора було, звісно, все дуже під, під великим питанням, бо цей, ну, як погана погода, сніг, дощ, то особо не хотілося нікуди йти. Не, класно там жити. Ну, тільки що поїзда це їздять. Але, мабуть, привикші. Це така авто, автобусна остановка. Красиво. Автобуси стоять. Фух, надоїло трохи йти. Бо, звісно, кілометрів вісім вже пройшов. Наближаюсь вже до центру міста. І зараз буду знімати. Звісно, трохи батареї маловато в мене. Але нічого. Думаю, все буде нормально. Успію все зняти. Ну, я говорив, наближаюсь до центру міста, мені воно через дорогу. Ну як наближаюсь, тут ще дуже довго йти. Ну як довго? З кілометр. Але вже і здання гарні, а то я йшов через промислову зону. То так, то не особо прикольно. Якийсь автобус, наверное, кров беруть. Здають кров. Да, прикольно. Оттуда я прийшов, там автобусна остановка. Добре, буду знімати далі. Такі прикольні вулички. Маленькі, вузенькі. Сьогодні неділя. Якийсь храм. Сьогодні неділя, люди в основному цей тільки гуляють сьогодні. Ну і бари, ресторани відкриті. Да, атмосфера просто тут суперська. Тут такі ресторанчики. Короче, не знаю, чи все успію сьогодні подивитися. Але класно, дуже гарно тут.
Мені ще якось треба на, на другий берег Дунаю перейти. Ну, там теж гарно. Отак от. От така красота. Везде пішохідна зона. Так що так виглядає. Покажу зараз такі, тут де я тільки що показав церкву. Тут через цей тунель йти нельзя. Спеціальна дорожка. І тут відкривається такий краєвид. Просто. О, кстати, яхти. Ага, це набережна. Так що отак от такий е, ресторанчик тут. Можна посидіти, заказати їду. Але бачиш, щось поки вони не особо спішать відкриватися. Ну, а я ще хочу туди наверх піти. Отак от виглядає набережна. Ну, класно. Спочатку по місту пройдуся, а потім може на обратньому, на обратній дорозі може і по цьому, по набережній. Да, йду далі. Звісно, погано, що я не цей, не на... Як не зарядив телефон. Бо знімати тут дуже багато. Везде красота. Ну, надіюсь, що мені хватить батареї. Які це дома стоять. Я так зрозумів, це центральна площадь. Бо особо теж не надивишся е, по цьому. Е, по карті, бо о, сідає телефон. Зараз покажу, бо цю церкву е, з, здалека видно. Зараз трошки одійду. Якийсь пам'ятник. О, це так, звісно, краще видно. Згори його видно, що це центральна церква якась. Добре, йдемо далі. Всього не знімаю, тому що тут настільки гарні всякі вулички, всякі е, домики. Ось дивіться, як люди живуть, яка лестниця. Нереально як, як гарно.
Тому що, ну, дуже багато. Всякі вулички, провулички, я так і йду більш-менш в тому направленні, де, де вирішив. То, кстати, воно е, цей монастир зверху, зверху. А з цієї сторони це річка Ін. І цей, це така башенька. Річка Ін, і вона, кстати, е, скажіть, я скажу, е, впадає в Дунай. І я зараз знаходжуся на такому півострові. Так що така от красота, тут всякі маленькі такі провулочки. Ну як оце по всіх провулочках е, пройтись, прогулятися. У мене вже і так ноги болять, вже десять кілометрів сюди прийшов, тут ще треба кучу походити. І ще десять кілометрів обратно. У монастир цей не піду, хочу на другу сторону, там теж щось, щось типу такого є. Ну, прийшов, куди я вже хотів. Це перша точка, тут де е, річка Ін впадає в Дунай. Нереально гарно. Можна походити, такий є, якби парк, не парк. Тут усе е, біленький це отель, замок Орт називається. Тут якісь укріплення. Тут багато чого, чого є. Ну все навіть не обходиш і за два дні. А що вже говорить, що там про пару, про пару часів. Хочу перейти на цю сторону, зайти в цей замок і піти ото наверх. Ну так погулять. Так ось виглядає. Це вже вихід буде на набережну, але дуже-дуже гарно. Вертольот летить. Зараз покажу ще з цієї сторони. Гарно. Так що так, отаке місце, місто Пассау. Дуже гарне. Ну, доїхати, звісно, сюди і дойти, то не особо вигодно. Але дуже гарно. Зніму зараз такий е, туристичний катер. І зараз все покажу, як тут виглядає. Тут є карта, дуже цікаво. Просто не хотів, бо тут зустрів наших людей, то я так особо не цей не хочу, щоб бачили, буду питатися откуда, що.
Зараз покажу все. А зараз покажу, як воно виглядає на карті. Я стою ось де точка. Тут, оказується, три річки впадає. Ін, Дунай, Дунай і Ілз. Щось поганувато стала якість, але думаю, видно. Отак виглядає саме місто, центр. Дуже гарно все виглядає. І хочу перейти через міст і піднятися ще на гору. Там смотрова площадка, я думаю, должно бути дуже-дуже гарно. Так що бачите, який йде переход. Просто сьогодні погана погода і погано видно. А як сонце, то, то видно, що тут дві річки впадають. Що дуже яркий переход. Ну, трошки видно, як хвилі успокаюються, то, то видно, що це світліша річка. Ну, це темніша. Ось ще один е, пароплав пливе. Ну, дуже длинний. Нереально який длинний, як, ну, як п'ятиетажний цей е, дом по довжині тільки. Добре, треба йти вище туди. І цей. Ну і вертатися потихеньку. Ні, тут дуже гарно. Сніжок прилітає, звісно. Але нічого. Ні, ну він просто огромний. Так виглядає все укріплення. Я не знаю, як ще там пройти, але я думаю, якось можна. Буде зараз розбиратися. І так по набережній. Ну, зараз перейти через міст, а далі там роздивлюватися як. Красота. Іду зараз по мосту, тоді машини їздять, бо я сюди, сюди приїжджав через ці тунелі і бачив, яка тут красота, і давно дуже хотів цей побувати тут. От я їздив сюди цією дорогою, вздовж цього, і напроти сюди бачив, ну, що дуже гарне місце. А замок цей не бачив. Так що думаю, зараз якось туди і там гулять. О, пропав ще один пле. Так що йду. Не знаю, подимаюсь. Туди поки зайти не можна було, бо це треба зверху в цей е, заходить. Зараз підіймаюсь під верх, під гору. Ну, звісно, нашого брата тут вже понаїхало багато. Вже других чи третіх людей. За буквально десять минут вже почув рідну мову.
Е, гарно. Тільки що далеко йти. Але нічого. Прогуляюсь, зато спати буду дуже добре. Вийшов я сюди. Ну, звісно, така горка, що дуже важко. Щось, щось походу, є тут платно, щось безплатно. Походу сюди, е, на той замок, що над цим, над річкою, то безплатно. А всередину то тут якась ворота. Я думаю, що особо смислу нема. Там якийсь музей. Спочатку так погуляю. Там якийсь е, смотрова площадка должна бути. Так що, короче, йду поки гулять. Вже на самому верху. Тут усе я сів, перекусив. Зараз буду город показувати. Ще можна десь піти прогулятися, але тут е, наверху цілий комплекс, тут готелі, ресторанчики. Е, Пішов е, спочатку наверх, тут де машинами заїжджають, тому що думаю, е, спочатку йти вниз, а потім наверх. То якось не особо хочеться, як іти, то йти тільки вниз. Так що отак, отак виглядає саме місто. Думаю, що потім, як з другої сторони буду, то покажу, покажу, що цей, що відрізняється річки. От як зараз даже подивитися, то Дунай це ближній темніший, а Ін річка то світліша. Мені отсюда видно, звісно, але, але потім ще покажу. Ще попробую так ще поснімати, бо ще люди є. Я, звісно, прийшов, навіть не хочу показувати де, откуда, але дуже гарно, дуже-дуже гарно. Як бачите, зараз трошки приближу. Е, скільки маленьких уличок, скільки маленьких уличок, ну просто нереально там все обійти за один день. Нереально обійти за один день, якраз зараз люди уйшли. Зараз покажу трошки так е, ближче, далі. Оце так між на такому півострові. І город. Це я аж десь під гору оттуда прийшов, кілометрів десять. Так що дуже гарно. А на другій стороні, ото наверху, то монастир. Ну туди вже не піду, бо вже не хватить часу. Давай далі показувати. А, я ж не сняв, не сняв з цієї сторони, а тут десь я зайшов. І мені зараз треба вийти туди і піти аж вниз. Там ще можна десь щось вийти, щось подивитися. Оце саме здання музей, то платний.
Покажу, щоб ви розуміли, що наскільки воно все здорове. Ну нереально, ось яка стіна. Але мені йти аж в самий низ і потім сюди же ж вертатися. Ну нереально, який мур великий. Отак оце спускаюся. Там все, звісно, відреставровано. Ну там і платно. Не знаю скільки, навіть не буду дивитися, бо денежок нема. Так що дивимося то, що безплатно. Ну, я скажу так. Особо тут нікого немає, бо це ж треба ходити вверх-вниз. Тут багато таких пожилих людей. І особо ніхто, коротше, ходить, я так поняв, не хоче. Але мені то прикольно, і вже як прийшов, то, то вже ж треба подивитися все. Ага, то. Йопт. Прикол. Класно. А мені йти ото туди. Так, що тут ще таке є? А, нема нічого показати. Зараз показую відео. Е, короче, дальше проход закритий. Ну це не, ще точно не ясно. Воно там іде цей замок. Тут є е, прохід. Але я бачу, що він веде в другу сторону. Ну, попробую туди цей. Зараз е, трошки спущуся. Так виглядає ще місто. А, не, не покажу. Я хотів показати, як виглядає цей, е, е, як дві річки сходяться, що дуже контраст такий хороший. Ну добре, буду йти десь е, сюди. Та й подивлюся, куди воно мене приведе. Але красота. Лепота. Ну, якщо чесно, то прикольно так виглядає, вздовж скали походить. Е, ну, мені просто подобається такий цей. Ось є в цю сторону тропінка, можна наверх, це в сторону замка, походу. Але я вже вертатися не буду, бо потихеньку буду вертатися. Оказується, ця, цією дорожкою я ж е, не розумів, куди мені йти. Е, оказується, можна вийти вже е, на цей мост. Е, тут, кстати, кріплення в мост е, кріпиться до цього троса.
Так що зараз покажу цей. Не, класно, супер. Зроблено, звісно, всякі смотрові площадочки маленькі. І вийду оце сюди. Ну, піду по набережній, наверное, вже в місто вертатись не буду, бо все одно на цей, е, зараз покажу, підійду ближче. Да, зараз покажу. Е, ну, така, е, дерево трошки мішає, але смотрова площадка як прикольна. Е, уже не буду йти на цей е, монастир, бо вже буду вертатися поночі. А жилетку не взяв. І все-таки поночі лучше, лучше, бо там півтора кілометра йти так от, вздовж дороги, то я би не хотів. Зараз покажу, як виглядає. Такий серпантинчик. Щоб знав би, то изначально би сюди прийшов. Але я думаю, а через тунель піду, там якось цей, вийду, і обійшов і нічого. Я ще раз покажу. Ну, просто класно виглядає. Просто класно виглядає, вже двадцять відсотків зарядкою сталося. Дивіться, ну просто супер, ні? Добре, я потихеньку вертатися буду, може щось ще зніму. Так що вже на мосту, щоб знав, то сюди би пішов, аж туди наверх. Але на оцей замок, то, звісно, закрито. Ну нічого страшного. І так, в принципі, все дуже гарно. Добре, потихеньку вертаюся, бо десять кілометрів все-таки йти обратно, в обратну сторону. Ну, вже практично виходжу я з міста. Думаю, по, ну, вирішив прогулятися по набережній. Місто остається взаді. Кстати, це туалети безплатно. На вокзалі теж туалети безплатно, так що туристичне місто. Туалети, то в принципі не буде проблеми, де сходити безкоштовно. Так що для вас було місто Пассау. Це практично на кордоні з Австрією. Але хоч і далеко йти, але місто реально гарне. І глибоко, мабуть, тут. Все, всім пока. До наступних відео.